Навіть читаючи деякі технологічні карти, я бачу, де завідомо виробник порушує всі норми мудрого співіснування з технологіями, порушуючи їх з вигодою для себе. І скажу так, є думка, що весь пінопласт під теплу підлогу має бути максимально розклеєний і так далі. Ніколи в житті. Я люблю завжди порадитися з великою кількістю людей, які спеціалістами своєї справи, аналізувати їхні дії, перевіряти на собі. Є в мене такий косяк, і потім вже видавати якесь рішення для людей і навіть аргументувати чому. Зверніть увагу, весь пінопласт, який ви отут бачите, то що він зараз трошки брудненький, не дивуйтеся, бо то якраз штроби зароблялися, але весь він, бачите, є настільки стиснутий один до одного, що аж отак трошки деформується. Чому? Екструдований пінопласт під теплою підлогою має розпиратися. Тобто ви маєте настільки щільно один до одного його зажати і вставити, щоб він аж розпирав один одного. Тут ще хлопці будуть дещо доробляти, а конкретно поясню, що. Та як в нас іде зарізка в утеплювачі, то в нас є отакі от моменти. Бачите, отут є зверху частина. Знизу він розфіксований, от я його рухаю. А отут треба буде кусочки вставляти. Вставляються отакого типу, бачите, маленькі зарізані кусочки, а всі примикаючі елементи попри них запінуються клейпіною, але тільки клейпіною. Ні в якому разі не пінкою деформаційною. У нас навіть вікна на клейпіні є, тому що пінка деформаційна, вона є гідрофобною, вона в себе вбирає вологу, і потім її акумулює і запускає негативні процеси. А клейпіна, вона має закриту внутрішню соту при наповненні, і вона унеможливлює впитування вологи, і вона фіксує чітко, гарно, так як має бути. О, дивись, до речі, Мартусь, опусти чітко камеру ось сюди. Дивись, ти стояла. Зверніть увагу, навіть тут чітко, де ти стояла, видно, екструдований пінопласт пішов сюди і сюди. Суть його в тому, що він розпирається настільки сильно, що аж піднімаються краї, і потім, коли лиється стяжка, він отак раз і прижався. І тоді в нас в процесі експлуатації майбутньої теплої підлоги він має можливість і розширятися, коли частково нагрівається, і працює як теплоізолятор, і навпаки охолоджуватись. І він гуляє. Але такі саме речі, от в такому форматі, з відсутньою розфіксацією, заборонено є використовувати на покрівлях. Тут зовсім інша технологія. Не путайте одне з другим. Тут завжди у нас є середньостатистично стабільна температура, наприклад, від плюс 15 градусів і там до 25. Це звичайна температура експлуатації житлового приміщення. А на дворі у нас зовсім інші температурні режими. І вони починаються від температури зовнішнього середовища, а це у нас буває і мінус 20, а місцями і мінус 30, хоча це рідко, дякувати Богу, на сьогоднішній день. Але і пікова верхня температура у нас є, направду, значно вищою, ніж 40. Тому що крім температури зовнішнього середовища на покрівлі, ми маємо враховувати, що покрівля будь-яка, навіть в білому кольорі, нагрівається. Ви додаєте плюс 20-30 градусів до нагріву, отак от сходу. А ще як у вас темна покрівля або там ПВХ-мембрана темно-графітового кольору, ой, це краса. А ще як рубероїд, блін, він так смачно пахне, такий смажений рубероїд, бомба ракета. Так що аж люди двері і вікна потім закривають, бо штиняє.